Всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Глянемо Ua. Ми сьогодні пограємо в Buckshot Roulette, типу рулетка. Всі вже, хто тільки міг, в неї пограли. Ми, по ідеї, теж повинні були раніше, але через те, що мене забрали до пекла на якийсь час, мене не було вообще, взагалі не було можливості ані роликів випускати, ані ніхуя. Але зараз вже є така можливість. Боже, не бань мене, Ютуб! Не бань мене, Ютуб! Не бань мене, Ютуб, за таку музику. Бам! Добрий день. Щось. Давайте прочитаємо. Впиши своє ім'я. Глянемо. Глянемо. Глянем. Глянем. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Перша нормальна, друга ділер. Слухайте, знаєте, я на секундку зроблю трошки якось, не знаю, тихіше. Бо у мене в навушниках прям оре, я не знаю, як у вас, чи мене буде вообще чутно. Ага, типу, або в себе, або в нього. Давай в нього. Що в себе, конечно, я що дурак, блять, в себе стрілять. З дробовика. О, диви, як йому їблішка та розмазюкала. Дебіл. А, то один холостий, один нормальний. Ох ти, блядь. А я не дивився. О, ось патрони, типу, ага. Угу. Три холостих і два таких нормальних. Якщо що, в дробовик не можна зарядити 5 патронів, щоб ви знали. А в ділера давай, він і так зараз здохне. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. Глянем, виграв. Ну, це було легко, занадто легко. Давай зробимо це трошки більш цікаве. Ага, два предмети. Більше предметів перед заряджанням. Ух ти. Пиво і кайдани. Ну давайте, я люблю такі ігри. Я такі ігри люблю. Один нормальний, один ненормальний. Хто перший? Ти перший? Я перший. 50 на 50, давай в нього стрілять.
Ми просто спеці цієї гри, щоб ви знали. Так. Ну стрельни в мене. А, ти в себе? Ну, звісно. Якщо ж знаєш, що там нема цього, звичайно, ти в себе будеш стріляти. Добре, давайте доберемо ще якихось предметів. Цигарки. Контракт божий. Бог програв, походу. <laughs> Добре, два нормальних, два ненормальних. Ну, окей. Ту-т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 у. Давайте розіб'ємо стеклишка, подивимося, що тут. Нормальний. Ну, окей, тому дає одне життя. Господи, ну давай в ділера. Бам, окей. У нього вже два життя, у нас чотири, мені здається, ми виграємо. Єбать, він мене... Ніхуя. Прикол. Дебіл, господи, який дебіл, я не можу. Окей, по ідеї там... А що, я далі, типу, в кайданах? Ну цей можеш в себе вистрілити. Там пусто. Окей, тут. Ніхуя собі, я не знав, що наручники так довго тримають. Окей, давай мені це і пивка. Окей. А скільки яких? Три поганих, дві хороші. А що, ти зараз? Не ти. Окей, давай. Бери наручники. Я беру, стріляю в тебе. Якщо там нема, окей, то я ще раз в тебе стрільну. Опа. Прийшло мені смс, що сьогодні бурі. Стріляй! Йоп твою мать, да ладно. Ну все, пизда мені. Ні, ну блядь, серйозно нахуй. Ага, він один випустив. От дебіл, господи, який дебіл. Ну мені здається, це просто, типу, навчальний рівень, тому вони і так якось хуйово грають. Тому що, ну, блядь, щоб так грати, це реально дебілам треба бути. А от зараз вже посерйозки, мені здається, він буде грати. Ага. Ми дійшли до фінального цього. Немає дефібриляторів і цього. Зараз ми танцюємо танець життя та смерті. Єба музичка.
Ту-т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 у. Окей, давай, буде весело. Єбать, а всі мої речі забрали. 4 предмети. Пивко. Ніж. І два рази кайдани. Заєбісь, а в нього ці лупи. Ну, понятно. Окей, давай, пивка йобнем, тоді патрон вилетить і ми будемо знати, що там. Холостий вилетів. Окей. Його, давай, тримай. І я щас його йобну. А, блядь! Йоб твою мать. Ну ладно, давай, короче, цього. Щас ми йому ще більше. Давай, ща, бля, пизда тобі. Бам. Мінус 2 життя, я так розумію. Мінус 2 життя. Я бачу, йому не дуже сподобалось. Але ми його йобнем, мені здається. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Давай мені ще предметів. Ні, гра цікава, якщо типу якщо думати, то мені здається, гра дуже цікава. Але з розрахунком на те, що я думати не вмію, бля, 4 на 4, це хуйня. Я перший чи ти перший б'єш? Я перший б'ю. Давай подумаємо. Подивимося, як там буде. Ага, тут буде такий нормальний. Окей, надінь на нього кайдани. Я так розумію, там буде два підряд. Або і ні. Давай, оп. В нього йобай. Бам. У нього залишилося два життя. Він якось не дуже з цього приводу задоволений. У мене є пивко. Пивко є? Ти готовий? Та я готовий, дід. Ага, все, дефібрилятора у нього нема. Так, ну по ідеї можна в себе йобнуть. Ну, понятне діло, бачите, яйки та яйки та є. І тепер все. Ріжемо цей і піздаємо. Все? Якщо це вся гра, то якось дуже нудно, чесно кажучи. А ні, все, він злий.
Ні, все? А, блядь. Я долярів виграв трохи. Слухайте, або нам пофартило дуже сильно, або гра насправді дуже легка. Блядь, що, ми реально пройшли гру за скільки? За 10 хвилин? Їбать, прикольна гра, я вахує. Congratulation глянем. Вистрілів 9, щось там. Їбать, серйозно? Бля, це ще з розрахунком на те, що в мене половина, типу, перші 2 хвилини не записалися. О! Double or nothing розблокувалося. Ну, давайте спробуємо. Тун, тун, тун. Сука, от знову тут з'явилося на маленькому екрані, а в мене ніц. Йоханий бабай, включіть мені, я ніхуя не бачу. Ну, блядь, тепер треба на маленькому екрані грати. Я ніхуяшечки не бачу. Я його... Блядь, і що я маю робити тепер, якщо я... Ну, блядь, от я реально тепер повинен дивитися от сюди і грати на маленькому екрані, бо в мене на великому все чорне. Ту-ту-туру, ту-туру, ту-туру, ту-ту. Файна гра. Добре, давай ще раз. Оп. Давай. Ой, блядь. Г, Л, А, Н, М. А можна якось зробити, щоб у мене цього? Знову дві катки і цей, да? Тут. Ага. Дві пусті і один нормальний. Він розкладає їх в такому порядку, щоб ніхто не знав. Заєбісь. Ну що, давай, перший завжди в нього. Угу, пустий перший, заєбісь. Заєбісь ти, дятел просто. Боже, який ти тупий, блядь, я вахує. Ну і другий давай в нього. Так, три стріляючих, два не стріляючих. Ту-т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 у. Так, три стріляючих. Тобто в будь-якому разі перший повинен в нього полетіти. Угу. Тобто, по ідеї, він зараз, якщо стрельне в мене, то він 100% Дебіл. От дебіл, блядь, просто дебіл.
Реально ж дебіл. Я щас теж в нього. А, все, блядь, він вже все. Він приплив. Можна якось зробити, щоб я... Що, треба щось натиснути, щоб я міг вийти? Окей. Два предмети беремо. Лупа. І обрез. Слухай, якщо у нього. А, в нього 4 життя зараз, і один такий, один такий патрон. Угу, супер. Ту-ту-ту-ту-ту. Ну давай зараз, щоб одразу, знаєш, його йобнуть. Що тут? Тут нормальний патрон, зараз ми йому два життя і обрубаємо йому відразу, щоб не втикав, чорт. Блять, а тут звук же ж хуярить. Я взагалі не знаю, чи мене на відео, блять, перед цим буде і було чутно, бо це піздець буде, якщо ні. Я, чесно кажучи, дивлюся на другий екран, мені дуже прикро, але я маю сюди дивитися, бо, типу, у мене гра просто... Блять, а я не бачив, скільки яких патронів. А, це ще ми не закінчили. Окей. Ну, цю мені він, здається, теж програє, навіть якщо я дивлюся на другий екран. Тут і так все зрозуміло. Пиво для перезарядки. Бог, все. Приплив. Угу. Два таких, два таких. У мене навіть немає як це глянути. Угу. Я стріляю перший. Ну давай. В себе разок йобни. Напевно, зараз програю. Ну окей. Перший ми йобнули в себе. Півка йобнем. Щас півчанський патрончик виповзе. Да, виповз цей. І стріляє в ділера. Бам. Одне життя, блядь, йому. А тепер він стріляє, да? Ух ти, блядь, який мощь. А тип-то молодець. Тип-то понимає, в чому прикол. Щас він мене йобне. Ауч. Дефібрилятором ти мене. Ну хорошо, типочок, хорошо, я тебе поняв. Я бачу, другий раз ти вже по-хорошому не хочеш. Ну, слухай. Ой, блядь, да, це ж тут ось треба клацати, а не там. Окей, ножи. Два ножа, блядь. Охуєнна тема. Ага, три живих, один такий. Заряджай, заряджай. Папіроску, затянемось. Оп, що, не чекав такого? Зараз ва-банк підемо.
Ти в мінус зараз, блядь, по життям підеш. Угу. Хуй тобі. Собака сутула, блядь. Буде він мене тут ще найобувати. Оце, блядь, дивно так, я зараз дивлюся на себе на цьому маленькому екранчику, блядь, я дивлюся десь в бок, блядь, хоча я дивлюся на другий екран просто, щоб хоча б розуміти, що на екрані відбувається. Я б вам показав би, але, блядь, не можу, у мене просто тупо чорний екран. Так, фінальний showdown. Більше жодних дефібриляторів і таке, слухай, я тебе щас другий раз спарю, понімаєш це, мужик, чи ні? Окей, давай, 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 я готовий. Тут-тут-тут. Музика серйозна. Тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут. Да, дивися, бачиш, жодних дефібриляторів, все поріжеться зараз нахуй. Всі предмети поставилися. Угу. Чотири предмети бери. Ну давай, я візьму чотири ножи, кайдани. Це і дві лупи. Слухай, набор хороший, мені подобається. Ділер і глянемо, окей. Угу. Заряджай. Давай відразу глянемо, подивимося, що тут. Пустий, окей. Пустий в себе. В нього щас йобний, я впевнений, що буде. Ух ти, блядь, хуйове діло. Да, щось другий раз вже гра не... Ох, блядь, щас він мене порішає, блядь. Окей, мінус 2 життя в мене. Ну, окей. Скільки там наступна гра патронів, скільки? М? О, додаткові предмети, це хорошо. Лупа, Пивчанський. Ну, ніж. Ніж. Ой, все, пизда йому, напевно, пізда. Вже в цьому раунді йому пізда. Так, 4 таких, 4 таких, окей. Що тут, покажи мені? Холостий. Окей, стріляємо в себе. Окей. Наручниками його. Обрізай. Йобай його. Йоб твою мать. Піздос, оце піздос. Він далі в наручниках, він не може. Давай ще раз обрізай. І ще раз в нього. Добре.
Я стрельнув. Це відновилося, з нього спали кайдани. Хуйово, зараз він стріляє. А, блядь, він папіроскою затягнувся. Ну все, піздець. А в мене папіроски нема. Півчанського потянув, мужик. Ага. Півчанського потянув, випав цей. Нормальний. Ну він мене щас йобне цим таким два рази. Угу, конечно. У мене три життя. Патронів більше нема. Опа, там холостий залишився. Ага, хуй там. Щас він мене стрельне нормальним. Там нормальний. Ні, там холостий. Єбать, я походу прорахувався. Ну да, 4 вже вилізло. Окей, мужик, слухай, я бачу. Ой, блядь, я знову тикаю на це. Я бачу, ти хочеш по-серйозному грати, да? Щас пограємо, щас, блядь, пограємо. Так пограємо, що ти всишся нахуй. Скільки? Угу. Два таких, три таких, окей. <clears throat> Заряжай, заряжай, мужик. Давай. Так, давай сразу цим. Нормальний, окей. Давай сразу бам. Став, став, став. Сейчас, блядь, оцимка. Сейчас ми йому життів-то обріжемо, блядь. Сейчас ми йому, блядь, життів-то пообрізаємо. Скільки в нього залишилося щас? Три життя. Окей. У нього три життя. Там було три нормальних і два холостих. Давай сразу наступний дивимося, який тут. Холостий, я стріляю в себе. Тобто тут один холостий і два нормальних. А ну-ка, йобни півчанського зуба, подивимося, що там буде. Блять, нормальний випав, тепер один на один. Оце я, конечно, лоханувся. Ну ладно. Давай в нього йобнемо. Щас йобнемо в нього 100% буде нормальний. Угу. І щас там залишиться холостий. Тут холостий, можеш в себе стріляти. Один нормальний я вибив, один холостий. Да, я готовий, тут один холостий залишився. Це в тебе вже обрізають дефібрилятори. У мене ще дефібрилятори про... Сука, сигаретку потянув, чорт.
Хуй з тобою, хуй з тобою. Другу сигаретку, блядство яке. Оце, блядь, гра починає бути цікавою. В нього три життя, запам'ятаємо це. Стріляй в себе. У мене можна стріляти, бо там пусто. Угу. Окей, нехай тобі буде, нехай тобі буде. Кайдани, лупа. Сигаретку можна мені? Мені б теж затягнуться. Хуй там. Угу. Що по патронам? 4 і 2. Шанс того, що перший буде холостий, дуже маленький, але ми перевіримо. Ну, понятне діло. Окей, давай його відразу прив'язуй. У нього три життя, щас ти, блядь, в расход підеш, поняв мене? Щас ти, блядь, підеш в расход, тому що два підряд холостих бути просто не може. Папа. Це в нього мінус два життя відразу. Мінус два життя відразу. По ідеї, щас би можна було. А, все, ти вже помер? В тебе ж було три життя. Єбать, щось занадто легко нам йде, занадто легко йде. Давай. Тик. Тик. Ми вже 2 мільйони баксів зробили, щоб ви розуміли. Отак от все грається. Бачите? Інтелект. Треба трошки мозку, і все добре йде. Окей. Я не знаю, чи це було double щось там, double or nothing, але congratulations глянем. Total cash 68, 68 тисяч. Окей, натисни на будь-яку кнопку. Я натиснув. І бачите, воно заново відкривається, а в мене тут чорний екран, щоб ви розуміли. Я для цього дивлюся в маленький екран тут. А, слухай, може якось тут глянемо аудіо. Оп. А що, розкажеш мені? О, тут моє відео ще одне завантажилося на канал. Щас, секунду. Оп. А скажеш мені, що ти чорне? А воно мені навіть не скаже. Добре, я думаю, на цьому на сьогодні ми закінчимо. Дякую за перегляд. Підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки. І до наступної зустрічі в наступній серії. Всім па-па!